Вітаю всіх. Зараз я покажу своїх красенів в руках. Я розумію, що на смак різні погляди у нас. Але я покажу зі свого боку, які для мене красені. Моя в цілому улюблена масть — це стальні. Сизі, сиві, по-різному їх називають. Але мені ще дуже подобаються отакі мазані білоносі. Я їх сиватими називаю. Ну, я їх зараз не буду суцільних показувати. Я хочу показати трохи інших голубів, які для мене, вони рідкісні для мене. І, мабуть, тому я їх більше вважаю за красивими, тому що їх мало. Бо загальна кількість таких стальних у мене, звичайно, більшість. До речі, багато хто каже, що оце красива масть. Ну, я так більш-менш до нього спокійно ставлюся, я так все-таки не дуже, цей такий один-один красивий, червонопоясий. Зараз я покажу їх в руках. Трохи зачеплю батьків. Ну, два брати. Третього зараз немає. Це по Тайсону. Цей такий, бачите, як не то червоний, не то такий чорнильний трохи. Цей рожевий. Два таких добре-добре показують себе, до речі, вони. Так, ну дивіться. Вирішив почати я от з цього білого. Це 32-й номер. Він дуже часто фігурує в польотах. Для мене білий — це масть, я люблю білих. У мене в цьому році вже кілька штук вийшло, когось залишу обов'язково. Але мені от там в цілому цих білих там, вони не дуже подобаються, вони якісь м'якенькі такі, знаєте, береш, воно пірячко, як ото у гусака, блин. Таке ласниця таке. І такий м'якенький голубок, хоча голуб льотний. Ну і так він, бачите, не дуже такий, не супер жвавий, у мене набагато більш жвавіший є. Але все одно цей голубок, я його люблю. От, дивіться, який красень. 32-й голуб, у нього одна гніздка, 31-ша голубонька, а він хлопчик. Червоне на лапці направо, я його так розрізняю.
Наступний голуб — це 52-й голуб. Це для мене зараз такий найкрасивіший голуб. Ну, най, не най, але 52-й, бачите, він вже більш такий жвавий. Начебто це голубок теж. Я зараз покажу три голуби з-під однієї пари, потім у кінці ролика буде батьки його, з-під кого ж вийшли ці красені. Було 4 голубеньонка, один поїхав в Дніпро, Володимирович у вас 26-й, це його брат рідний. Білохвостий він, рябогорленький, він такий, я б не сказав, що він там прям кращий з найкращих, але вони всі, ну, мабуть, тільки молодші, сотий він там в лідерах, а ці такі в середняках, але такі завжди, завжди вони такі підтримують польот. Ось його одногніздка. Теж хлопчик, теж голубок. Він, коли народився, він був 1 на 3. Зараз, ну, ще ліняє, я бачу. А, 1 на 3 є. Хотів сказати 1 на 2, а ні, 1 на 3 він не залишився. Він такий, теж саме за рівнем приблизно, як його одногніздка. 1 на 3 це ті ж самі батьки. Ті ж самі, це 51-й голубок. Бачите, ну такі пишненькі вже ці два голуби. Вони мають такі хвіст, мають крило. Ось вони два. Два брати. Два близнюки. Ой, близнюки, кажу, одногніздки. Не близнюки, звичайно. Зараз я покажу третього їхнього. Ось їхня сестра Сота. Думаю, що дівчина буде, вона така більш уже льотна, ну, тому що дівчинка. Дівчинки, ви ж знаєте, зачасту вони більш такі льотні. Вона ще, ну, трохи темненька, але вона ще не виліняла. Бачите, тільки воно ліняє, вон крило. Так що вона ще може посвітліше. Оце така моя улюблениця. Сота. Я її на роликах неодноразово називав і показував. Вона за хвостом 1-1. За хвостом 1-1. Зараз ви побачите батьків.
А ну-ка, покажи трошечки, я хочу тобі. Ну да, ви знаєте, теж всі такі мають крило, таке не маленьке вже крило. Тобто вона ще виліняє, і вона буде трохи більше. Це вже чому вони мені і подобаються, я все-таки хочу таких уже до середніх пройти голубів, щоб вони, звичайно, першочергово польотні якості, але хочеться зараз вже екстер'єр отримати. Далі я покажу голубів, якраз за екстер'єром, котрих я хочу для себе вже вивести отаких. Зараз покажу я вам батьків цих 51-го, 52-го та 100-го, ну і 26-го. А це пришиблений. Бачите, він пришиблений теж. Як на мене, мастьовий дуже голуб, але, на жаль, він не дав мені мастьових дітей. Таких в себе не дав. Всередині там. Так, ідемо. А ось мати. Ось красуня. Це, як на мене, найкрасивіша за масті. Ну, тому що я все-таки білохвости для мене рідкість. Хочеться більше. Ось мати сива. А ось батько. Вона 1,01, а він 1,0, начебто так. Зараз я в руках їх покажу. Бачите, в себе 52-й. Ну, він, звісно, заліняний, може, не найкрасивіший він. Ось такий батько. Це одногніздка пугівки. Це 18-й голубок. Хвостик уже, бачите, який трохи. Тому виліняв вже. Так, 1-0 він за хвостом. Рябогорлий. Ну, такий клас. 18 за кільцем, тогорічний голуб. Він красунчик. А ось його голубка, вона така, як куколка. Вона 0,1 за хвостом, 21. Батьки її поїхали до мисника Ігоря Миколаївича. Оце батьки найкращих моїх, красені, найкрасивіших, найкращих навіть, а найкрасивіших. Ось їхнє гніздо, точніше два навіть вони зайняли. Зараз на яйцях сидять. А це моя найкраща, вона тут в пентхаусі живе.
Це самий бойовий хлопець тут. Дивіться, він просто навіть, якщо навіть не сидить на гнізді, він що клюється, що чіпляється і ще потім за мною біжить і клюється. 30-й. Тих голубів я хочу собі за екстер'єром першочергово. Тут про хлопців йде мова. У мене в тому році була найкраща голубонька така кримачка. От в цьому році з-під цієї шпари ось вийшов от такий голубок. Дуже схожий на неї, але трохи забільший є і дуже добре себе показує за льотними якостями. Це 68-й голубок, бачите, він кримак. Я не дуже люблю кримаків, якщо чесно, але потрохи вже звикаю до них. Але для мене все одно це красень, цей голубок. Він 1-0 за хвостом, да, вони ще трохи всі ліняють, але таке. Ви все помітно, все помітно. Що я хочу сказати за екстер'єром? А ну-ка. За екстер'єром, що мені подобається, цей він протягнутий голубок. Він має крило. Має крило теж протягнуте. І він в польоті такий, ну як протягнутий, знаєте, з крилишком такий голуб. І от саме таких я хочу потягнути за екстер'єром більше голубів, що з великою долею вирогідності, якщо він виживе, звичайно, я його буду залишати. Він зараз не те, що не поступається, він зараз таких ближче до лідерів, цей голубок. Вчора дуже знову вже себе добре показав. Веселий такий р'яний голубок. Мені дуже за поведінкою він пасує. Ну і бачите, він який. Та що ж ти куди ти рвешся? Ану. От бачите, цей голубок має протягнутись. От що я хочу зараз потягнути, тобто додати трошечки їм у розмірі. І він складений такий за своїм зовнішнім виглядом, мені він дуже подобається. Ну і за мастю мені такі кримаки, ви знаєте, вже починають подобатися. Хоча це не моя масть. Ну, не моя там, це психологічно, звичайно, більше. І другого я хочу показати, дуже схожого на нього, але він по інших голубах. Ось цей голуб, він дуже схожий на цього кримака за екстер'єром, 60-й голуб, хоча по інших кровях. І я так само його хотів би, хоча от прорижастий, він, бачите, такий прорижастий, мені не подобається, знову ж таки. Але мені він дуже пасує за своїм бажанням, льотними якостями і за екстер'єром. Ну і, звичайно, я хочу просто потягнути от таких от. Я, мабуть, йому дам, я приберу там кримака, я йому найкращу свою голубоньку дам.
Ось цьому. 1,5 він за хвостом. От він дуже схожий. Я його називаю з кокардою. Чому? Бачите, у нього над носом от так от така кокардочка трохи, як зірка у лобі. Де мені він навіть за прізвиськом так і є з кокарда. Ну зараз він трохи виліняв, ця кокарда трохи менше стала, але вона ще залишилась. Вона була більше, коли він маленький був. Цей голуб так само дуже добре себе показує зальотними якостями. Ну а зараз я вам покажу. Мені дуже ця масть в цілому подобається. Горобина масть мені дуже подобається. І я так, та вони не дуже мастьові, але мені оці подобаються. Покажу їх. У мене три таких. Найкраща моя голубонька, вона всіх отаких горобиних дала. Горобині. Це 1-1, та начебто він, по-моєму, 1-2 був чи 1-1. Зараз я покажу його сестру. Це голубочок. Він дуже слабенький, я колись підгодовував, навіть показував їх. Зараз він уже окріп. А ну-ка, покажи-ка себе. Отакий кримачок на горобину масть. Ось його сестра. Вона 1-1. Вчора вона в зальоті трошечки побувала, к вечору прилетіла, правда. Чіплялась. Ну, вона така сама буде. Я думаю, трохи доліняє. Буде більше. У них ще брат, він темний. Темний брат, а ці білохвості. Це 68-й. Це сота. 52-й. Це 60-й, я, по-моєму, не казав. Це 32-й білий. Сота летить. Ця вона 109. А, ні, ні, ні. До речі, 99-та вона, згадав. Це 47-ма. Цей кримачок, він 47-й. Це 90-й. Ну, думаю, теж голубок, але ще не впевнений в ньому. Ну і 51-й там ховається у гнізді, на гнізді. Отак виглядають мої красені. Смаки різні, я розумію, що не всі зі мною погодяться, але для мене вони отакі. Білих у мене є ще декілька, але я взяв одного. Білі де й білі. Що на них дивитися, де? Сало як сало, що його пробувати. Так, як в анекдоті в тому. Ну все, до побачення всім.